Вправу на швидкість робимо. О, зі спалахом знімаю. <laughs> Треба, коли біжиш, отак швиденько ногу одну перекинув, і поки на цю, коли точніше на цю вже стаєш, цю задню треба припідняти. А ну, Федор, покажи разок. От, да, у тебе класно виходить. Виходить динамічне прискорення по рівно, дивіться, побіг. Оп, в один бік, оп, поміняв інший бік, оп, в один бік. І контроль. Ой, аварія. А що делать? Буває. Зараз підемо розберемося. Гарне прискорення, але чуть-чуть контроль подвел. Федор, чуєш? Федор, ти наче в боулінг граєш. Нагадай, як учня звати?
Тім.
Тім, ти живий? Боляче? Де в тебе болить, скажи? Тебе пожаліть? Добре, ми можемо для тебе щось зробити, щоб тобі було легше? Добре. Я піду скажу Федору, щоб він їздив обережніше, а Микола вам щось скаже, щоб ви проти кола чи так.
Так, ми почали.
Да. Тримай, ти молодець. Бережи себе, красавчик. А що вправа класно на прискорення, отак. Пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим. Федор, а ти в порядку там? А він же проти кола їхав, да? Він же проти кола їхав, да? Ну, буває, нічого страшного. Ой, ти обережно.
Тихо, не снимай.
<laughs> Я це залью сьогодні в постік, щоб всі бачили, як Бройлер Тім тренується. Буває, що ж делать.
Очень плохо.
Ні, нормально, що,